Grogu!
Сьогодні ми зануримося у захоплюючий світ теорії організацій, які формувалися понад 100 років, щоб глибше зрозуміти принципи функціонування сучасних компаній та установ. Почнемо з класичних підходів, що на рубежі 19 та 20 століть заклали міцні основи сучасного менеджменту та теорії управління. Анрі Файоль, відомий французький інженер, розробив адміністративну теорію, зосереджуючись на ключових принципах управління, таких як планування та координація. Макс Вебер представив концепцію бюрократії як ідеальної форми організації, підкреслюючи раціональність, чітку ієрархію влади та формалізовані процедури. Фредерік Тейлор став справжнім піонером наукового менеджменту, оптимізуючи ефективність праці через вивчення часу, рухів та стандартизацію робочих процесів. Поведінкові підходи перенесли акцент на людський фактор, мотивацію працівників, групову динаміку та ефективні комунікації всередині організації. Системний та ситуаційний підходи розглядають організації як унікальні відкриті системи, що взаємодіють з середовищем і потребують гнучкості в управлінні. Ключові поняття включають класичні школи, важливість людського фактора та концепцію організації як відкритих систем у сучасному світі. Розуміння цих теорій є надійним фундаментом для ефективного управління компаніями в динамічних умовах сучасного бізнес-середовища.